Всім доброго вечора. Зараз буду займатися роботою. <laughs> Ладно. Бордюрчик мені треба залити від каченят. Того, що тут нерівності були і будуть вилазити ціплята. Мені треба, щоб не приварювати, о, да, ну і не приварювати сітку всю. Ми їх зараз залємо, і буде все файно. І не будуть вилазити ціплятка, качатка, гусятка. І триматиметься сітка. Зробимо, уб'ємо зайця як одним патроном, чи двох зайців одним патроном, чи як там кажеться, не знаю. Так що беремося до роботи, бо щось у нас таке затягує, не затягує, хоч би дощу не було. Так, є в мене отакі досточки. Зараз їх треба поприбивати, щоб трималися. Мені бордюрчик невеличкий потрібен. Здоровий мені теж не треба, оце отакий десь і підійде. Бачите, там, там, а тут під сіткою вигребуть кури чи ще щось. Десь так. Щось уже й знайшло. Зараз ту виправлю. Ой, які вонючі качки. Ой, треба буде ще підсипати, щоб не виливалось знизу.
Ну, що там у нас? Та. Врубав. А тобі було сюди залізти. А чеп то вирівняла. А там, звісно, мені не подобається. Кирпичі. Це щось заб'ю. Так, тепер попідсипаю і можна заливати. Де чересчур великі. Навіщо? По пісок.
От і хорошо, двома лопатами обійшлася. Ще вроді би дуже так немає вибігти. Пропустила, ще є. Так, глянемо, чи більш нема. Так, поїхали замісювати. Де моя коняка? Я її той раз покупала. Важкувато. Ну нічого, справимося. Десь половинку.
Вже дирка десь. Так, і ще пісочку треба. Я в відеречко наберу, щоб точилу ту не перти. Бо буде тяжче, мабуть, чим у відрові принести. Всьо. А ті думають, що вже їм щось принесла. Я вас вже годувала. От такої. Чересчур густе ж не хочеться заливати. Рідке, то есть. Щоб не виливало. Так що лучше підмішувати. Ну що, поїхали вперед. Хоч би качки не наїлися тепер. Бо вони тільки стоять і ждуть. Тут дирочку замастила я. Це багато. Хай я розрівняю. Це занадто багато. Нам треба вровні з тією. Лізе, лізе. От як хорошо і сіточку держатиме. І дирочок не буде. А вони вже дзьобають. Так, підождіть, буду закривати, бо діла не буде. Дивіться, що вони роблять. Жируть його.
Давай, пішли. А вони, суки, з тієї сторони біжать. Ніхто вас не випускатиме. Давай вперед. Ну ладно, ти мені дуже не нужен. Давай, заходь. Заходь, заходь, заходь. Давай, давай. Слава Богу. Я 10 потів злила. Зараз менше повилазить. Всі дирочки позамощувати треба, ще поріг там зробити. Тепер можна відкривати. І нормально працювати. Я ж заморилась, поки їх позаганяла.
Один заміс залила. Оце скільки вийшло його. Буду ще один замісювати, заливати. І буде хорошо. І акуратно, і сітка держатиметься. Далі не вспіваю відео записати, тому що вже темніє. Так що всім I love you. Все, доробила. Хоч уже й темно, но доробила. Приймайте <laughs> результат. Під носом спотіло, ніс спотів, лоб спотів. О. От і хорошо.